Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха. Lovol 244 в стандартній комплектації. Трошки інструктаж по управлінню. Що за що відповідає. Значить, стандартна коробка з центральними важелями куліси. Значить, основна коробка, перша, друга, третя, задня, повишена, понижена, це рычажки у нас по центру. Далі у нас з лівої сторони передній міст підключати, вал відбору потужності, рычаг 540 на 1000. По правій стороні рычаг блокування і гідравліка підйом, опускання. І ручний газ, круїз-контроль. Комбінована панель приладів, ручки, м'яке сидушка з регулюванням, потужний навісний механізм, додатковий гідровихід під причіп, ящик для інструментів, двигун КМ 385. Маса, додатковий бачок на гідропідсилювач, два насоси гідравліки, генератор 750 Вт, потужний стартер. Ось такий от тракторець. Шини стандартні 6 на 16 передні, 9,5 на 24 задні. Зеркала, розподільник. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.